Канал У країні казок. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Зимова казка для дітей. Святий Миколай. Це було дуже давно. Прийшла зима. Заблукав грудневий морозець по світу. Тільки-но дихне, як дерева та кущі аж до землі гнуться. Охопились дні густим туманом. Іщезло яскраве сонечко. Та ось нарешті розступилися хмарини, і диво! З'явились у небі крижані коні. Змахнули вони своїми гривами. Знову крихітний вогник засяяв, розправив він свої промінчики, до дерев та річок потягнувся. І тоді білий сніг та гілочки посипався. Поспішили крижані коні на землю, аби усе живе про святого сповістити. Як побачили їх птахи, ох і зраділи ж! Горобці і сороки, снігурі й голуби змахнули своїми крилами, закружляли між хмарин, заспівали пісню святкову.